Мікс дитячих купальників Прімарк. Ось такі плавочки зелені і верх. Це в нас п'ять-шість років з, таки, з русалкою. Дуже класний такий е, купаль, е, купальний костюм з довгим рукавом, з акулою. Така шапочка йде в наборі. Ззаду на застібці. Ось такі плавочки рожеві яскраві. десять років. Маєчка також для плавання. Ось така футболочка для хлопчика з спайдерменом чотири-п'ять років. Дуже класна. Купальник. Ось такий набір з трьох одиниць. А може бути окремо, два топа жовтих і такі до них плавочки жовтенькі. Класні врубчики і дуже стильний, стильна тканина і класний яскравий жовтий колір. Це в нас іде на розмір вісім-дев'ять років. Ось така кофта з довгим рукавом, лонслів для плавання. Чорна з рожевими вставками. Роздільний купальник. Тепер роздільні купальники. Ось такий яскравий лол для дівчинки. Класний чорний з білим. Такий вже більше для старших дітей. вісім-дев'ять років. Ось такий ще купальний костюм такого приємного світло-зеленого кольору, шапочка в наборі з зайчиком, рукава з квіточками і також ззаду на е, застібці. Ось такий рожевий купальник роздільний. Ще одна футболочка Спайдермен сім-вісім років. Далі йдуть у нас окуляри для плавання в синьому кольорі та рожевому кольорі. шість-дванадцять років, три-шість років, шість-дванадцять. Жилет для плавання на рік-два. І ще одна шапочка з акулкою.